Опа. Отака, таке кисеки. Ця не стрілкує. Савойку беруть. Така гарна, дивіться. А я ще ж хочу показати вам завтра і ринок. І навіть скажу, скільки я заробив. Дуже добрий огірок, чесно кажу. І наш кабачок. Отакі красиві. Вирізаємо вже таку, потім помаранчеву. Бачите. А в нас вже є наші суниці. Недавно садили. А це так ми готуємося. Зараз упакуємо все. І ми на ринку. Це наш такий товарчик. І така черешня, і картопля, суниця так і є, півлітри. І бройлер, кажуть, і кажуть, полуниця, а сир. І ми торганули. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. І у нас п'ятниця сьогодні, чотирнадцятого червня. І ми готуємося на ринок. А зараз просто ріжемо капусту. Зараз брокколі своє доріжемо. Таке гарне. Таке гарне брокколі. Називається тритон від Сакати. Непогане, добре, чесно кажу воно. Це ми почнемо з цього. Сьогодні доріжемо крупнішу капусту, йдемо глянемо, яка в нас родила. Уродила капуста непогано. Там ми вже свою вирізали. А це отакі, отак ще лишилося. Пекінку цвітної ще немає. Е, виріжемо пекінку свою і червоноголова, ще вона й пізніші сорти. Вони хоч разом садилися, якщо чесно. Пізніше садилася тільки одна пекінка. Так як вона скоріше дозріє, як то кажеться. О, а так ми будемо огірок проходити. Октобус суперові від Сингенти, дуже класний. Він бджолозапильний, але я бачу там на кожному цьому якби самозапильний, це сто процентів, тому що на кожному і дуже багато, дуже кучно, але холодні зараз у нас ночі, слабенькі трошки, як то кажеться, ну, не так дозріває. Взяли побільше, завтра субота, вроді ринки в суботу непогані, і ми готуємося якраз на суботу. І такі будемо, як то кажеться, наша капустинка, така гарна капуста. Вона піде, бачите, не бита ні нічим, але слимачки, звичайно, є. Хоч я розкидував все, спасав, слимачок є. Небагато, тому що вона не їдяна. Бачите, верхню знімаєте, взагалі красота. А так вид дуже добрий.
Опа. Отак. Аліза теж від Сакати. І наші кисеки теж будуть теж від Сакати. Фірма непогана, працюю з нею років чотири. Подобається. Починав з Арала. Це був у нас кабачок, похожий як на азіат. У мене відео є, я на Херсонщині його вирощував. І багато у нас там теж вирощували. Вони добре, як то кажуть, дають з куща, добре дають. А зараз ще пройдуся я по цьому, і сам кінець то буде у нас е, приготовка цвітної різнокольорової, теж вже є, крім білої. А зараз буду наготовити нам брокколі. Брокколі вже різаний, бачите, але я його повністю не вирізаю, бо будуть, тут будуть ті дітки ще, бачите, отако будуть, е, як ними називають, дітки. Опа. Отака. Бачите, є, і тут рядом гляньте. Це вже треба, бо тому дощі, все, вона вже більше не. Це якщо в ціну попадете, що ви продаєте там сто чи з чим-то, то ви варта. А якщо буде десять гривнів, це вже вона собі. І бувало і таке. У нас на півдні бувало і таке. О, дивіться, бачите, дітки ростуть. Бачите, оце дітки ростуть. Ми зараз беремо це. До кінця дойду, зараз візьму ящик. А це весною у нас таке кисеки. Теж від Сакати. Головне, дивіться, завжди дивіться всередину, щоб не було квіту. Бо буде квіт, запихають квіт всередину, закривають, закручують. Ви берете, а воно там все в квіті. Буває і таке. Але ця не стрілкує. Теж її садю третій рік, вона в мене не стрілкувала. За що я її? І цього року, бачите, літо, а ми маємо таку пекіночку непогано налиту, але вона садилася пізніше. Пізніше я сіяв її. Це було в моїх відео. На смак вона дуже смачна. Вчора я собі перцю купив, приправи і зробив собі такої скорої кімчі, і я її з'їв. Ну не один. У мене є помощники. І можна обрати, можна так ово, закручують. Ну я приберу, а тоді вже може, може закрутимо. Багато не буду, бо в мене мало взяли. Е, я продавав на ринку, одну штуку тільки продав. Хоч вона каже, вона дуже, дуже ніжна, смачна, соковита пекінка. Чого її тут так не люблять, не знаю. А якщо люблять, е, дуже мало, чесно.
Бо на ринку би питали, якби було як багато клієнтів чи як. Що налиється. Другі кажуть, як її чи завертають, чи що. Ні, вона сама, вона набирається середини. Бачите, у неї листочків багато, середини набирається. І так пекінка росте. Так само у нас буде і е, савойка. Бачите, помаленьку ми теж від сакати і непогано. Одинаково садилося, що, що ця, що брокколі, більш раніші сорти, вони і е, зрівняються з молодою. Після молодої якраз савойка. А ось савойка йде. Савойку беруть. О, О, бачите, яка гарна, дивіться. Вчора навіть голубці самі робили з неї. Та вона теж наливається дуже добре. Велику здорову не треба, а це дивіться яка. Ще тут називають її матана. Савойку не знають, а називають матана. Чому матана? А листочки має матани такі, бачите. От така савойка. Ми її на суботу більше зріжемо. Це просто я показую, тому що весь розказувати процес, показувати, що ми будемо різати, це буде дуже довго, а я ще ж хочу показати вам завтра і ринок. Але дивимося до кінця нашого відео, бо там буде інтересно, скільки ж то Петро Ярославович заробив на своєму, як то говориться, тим. Гроші невеличкі, але є. Жити, як то на прожиття можна. Хоч тут ви самі знаєте, що багато і на плівку, на дуги, на насіння, на землю. Це дуже великі гроші затрати. Ну, привикли, або пан, або пропав. Але ми працюємо. О, бачите, а це в нас октопус від Сингенти. Дуже добрий огірок, чесно кажу. Вечірні ті були е, вечора теплі, тут би його було багато. Бачите, а так є, є. У нас отак, що так зроблено. Бо буде і кукуруза, дехто у відео у мене питав, садилося розсадою, що кукуруза, що огірок. Розсада була огірка, огір, і розсада кукурузи. І вже кукуруза в нас цвіте. Цвіте це непогано. Коли буде цвісти, треба так до кучі, до кучі трохи махати, щоб воно запилювалося краще. І буде тоді більші повні качани. Ну, а ще я бачу, що вже починають. Далі будемо дивитися. Це у нас будуть ще трохи огірків. Прошлий раз я до відра зібрав. Але так як вдома беруть, то я вдома і продаю. Вдома по п'ятдесят, на ринку п'ятдесят шістдесят. Це як який клієнт прийде. Зараз йдемо ще на кабачок і на цвітну капусту. І наш кабачок. Отакий красивий. Бачите, він красивий, дуже красивий.
Азіат від Сакати. Непоганий. Теж садю, він як арал. Похожі. Схожість стопроцентова. Таку саму косу має, лягає і плететься, плететься по ній. Е, ну, краще його садити на вулиці. В теплички е, на літо не варто. Він розростається, мало запиляється і погано. А так е, краще на вулиці, під дугами, і буде у вас набагато кращий урожай. То вже провірено. А так розростуться кущі, а під ними буде дуже мало. Це треба раніше садити. Ось і в мене такий ще є екземпляр. Гляньте, який він гарненький. Бачите, рівненький, гарний, без білих тих волов він гладенький. Ну і смачний. Саджається в один, бо бувають, посадили насіння. Я це вже чув від, чи вас гірчить, чи не гірчить. Насіння посадили, а потім взяли, зібрали. Але рядом були кабаки чи ну, гарбузи, чи ще що-небудь. Воно схрестилося до кучі. І потім буде гіркий, е, цей, це точно буде гіркий. Ти зробиш, пожариш, а воно гіркотить. Гіркотить, мабуть, від цього і гіркотить. Тому що воно перенесене, як то кажеться, вже друге. І він, от як зараз його посадити і взяти насіння, бачите, він який є. На друге насіння я пробував заралу. Буде, не спору буде, тільки буде, хай буде з десяти, сім буде таких кущів, буде один рябий і буде ще зелений. Це тому, що воно, певно, гібриди і такі виходить. Але йшло, йшло все, як то кажеться. Це птиці, це на базар, хоч і разом йшло, коли молоді, йшло все птиці. А це і такі, бачите. Якщо падала ціна дуже по гривню і менше, його лишали наливатися до е, кілограм п'ять, чотири, залежить які, великі, здорові. Тільки щоб е, ногтем, бачите, щоб такі зробити отаку царапину, якщо є, його везли на консервний е, завод Виширокі, у нас таке було з Скадовського району. Е, це під заказ, навіть фермери спеціально вирощували великі, по гривню здавали, але є ефект, що взяти такі гривню, <laughs> чи такі гривню, з того буде кілограм, най буде, навіть пів нема тут, а той здоровий буде до п'яти, от п'ять гривень, от вигода є. Можна було товаром получати, можна було і копійкою. Але брали люди, возили. А це у нас від Сінгенти різнокольорова, так як біла трохи пізніша. І є, но ще маленька. Ми будемо зелену, помаранчеву. Ну і графіті це така сиренєва. Бачите.
Бускова така. О. Е, будемо вирізати її, тому що вона трошки як на дощі чи що, щоб не той, а вона достигла. Просто вона маленькі має, не дуже величкі ті. Мало тут давалося. Другі виганяють, як я вже говорив, калієм. Е, все, тут в мене от ось так е, росте, виростає собі. Це буде у нас одна. Зараз я пройдуся, а потім покажу другу. І така бурачкова, чи як її назвати, нею не знаю. Так як я обіцяв, попробую, скажу, що воно, я її звару і попробую, хоч навіть соєвим соусом чи чим. Так, на смак, як вона є, хоч навіть без цього. Ті три вида все одно я попробую. А це так ми поріжемо, вирізаємо вже таку, потім помаранчеву. О, донь, той, внучка прийшла допомогти. Це наш рижик такий маленький. Це є Софійка. А другі гуляють. Гуляють. Так, зараз ми будемо просто-напросто вибирати такі побільші. Маленькі ще не хочеться. Ну, вони непогані. Дуже красиві, чесно кажу. Вона красива. Хоч теж є більш, е, ця, от в даному часі е, не треба, коли вже достигає, білокрилку не треба ціпляти тут. Ви собі чуть-чуть, вона, бачите, нічого вона не цей, а внизу віддихає се, гуляє там, хай се гуляє, тільки щоб не, не чіплялася. О. Ну і заодно ще я зріжу гарно, як за... Гляньте, так як білі бувають, закриваються, так само і помаранчева закрилася. Бачите, яка вона ярка, гарна, красива, дуже красива. Це теж піде. Бачите, о. Таку красоту я, звичайно, перший раз вирощую, але виростив, виростив. Багато в моїх відео дивляться мене. І часто мені там, не всі, звичайно, але дають е, таке питання, що я кажу про себе, що то моє, а не наше. Наше то би було все, а це моє. Моє це значить моя сім'я. Це є моє, тому що це є моє. А робимо всі разом, я повторюю ще раз, е, підписникам ті, щоб критикувати можна, я нічого не кажу, можете казати, але це є моє, розумієте? Це мої сім'ї, це є моє, це не сусіда. Так як до мене може прийти, о, ми робили, о, ми разом. Це він же вважає, що його теж є. А це вже не так, тому що це є моє і моїй сім'ї. Це можна сказати так. Це буде так краще звучати, тому що Плануємо разом, вирощуємо разом і на ринок возимо, продаємо теж разом. Навіть в мене і внуки допомагають. От пішов на малину. Вже. <laughs> Сашко, привіт. А ну помахай рукою. Отак. Саша вже пішов на малину. А ми будемо ще доходити, ще, ще буде багато. Ще є що такі нормальні екземпляри, ну а є, що ще немає. Більш тут затінення, і тут вже є менше. Бачите, тут є менше. Тут менше. Йдемо туди. Так, туди йдемо. Але ще буде, до зелених свят ще буде. Кажу, ще буде. Маленьке не хочеться, бо воно виросте, рвати. Нічого. Хай буде. А так, зараз ось тут. Малесенька теж не буду я її трогати, чіпатись. О, ця. Трохи, бачите, вона закрилась, і я її мало бачу. Вона закрилась. А от і фотосинтез. Відкрита і закрита листочком. Бачите? Фотосинтез. Та ярка, а тут, бачите, світла. Так само буває і на білий. Буває, що якщо добре закриває, це суперово. Вона буде вся біла, білосніжна така. А на сонці вона може вигоріти. Ну і, звичайно, не такі вже буде. Не такі вже буде. Ну, маленьке, я думаю, вже нам хватить. Є ще помаранчена. Є ще. Я її менше замічаю, бо я кажу, що, о, бачите, о, а тут о, той, той вид, що я казав. Бачите, то так красиво. Дуже красиво. І майже все. І хотів показати, що яка пізніша наша білосніжка. Білосніжка набагато пізніша є, але вона буде на дуже багато пізніше. Ну, якраз ця закінчиться. Ось є, йдіть сюди, покажу. О, о, гляньте, вона білосніжна і вона закривається, вона вся закрита. Бачите, вона вся закрита. Це буде пізніше. А зараз ми доберемо ще так, можна ще продаємо. О, а в нас вже є недавно це наші суниці. Це Альпійська Регіна і Алібаба. Суниця є, та? О, бач? І вже знайшли, <laughs> внуки недавно садили, знайшли так. Бо я хочу на цьому, на ті грядки посадити полуницю різних сортів. Теж так само на гряді. І подивимося. Зараз попробую.
Не кисла. Суниця, ну, лісова, більш пахнюча, звичайно. Ну, а ця суниця як, як суниця. Ще, ще ранувато, ще, ще трохи. І вона буде родити, це ремонтантна, вона буде родити до морозів. Вона роз, роз, трохи загусто посадили, але нічого. Це, це таке. І зараз ми йдемо до машини. Так я зайнявся, чесно. А на городі у нас є біла. Принесли з городу білу. А я туди не дивлюся, думаю, вона пізніша. А бачите, і у нас є біла, тільки сорт вже другий. Ті білі вже від Сакати. Бачите, в мене трохи дві фірми є. Отакий навіть є перепад. От сюди можна дати, і буде у нас біла, і буде така. Непогана, гарна, буду дивитися. Десь, певно, рядом коло огірків там в нас було. А це так ми готуємося. Зараз упакуємо все. Завтра зрання я приїду, покажу вам ціни, що по чому буде, що, що по скільки. Ну і, звичайно, нашу пекінку дуже гарну, савойку, це все нашу, бачите. Ми покажемо, по, по скільки ми будемо продавати. Ну і в кінці я, звичайно, скажу, хоч скільки приблизно ми заробили на цьому. Все одно воно радується душа, що ти виростив, в тебе беруть, вже є свої покупці, вони беруть, питаються, де рогізно, і йдуть до нас, беруть е- ще капусту, ну і все. Е- кажу зразу, що тут, як другі кажуть, може там знається, він знає, як робити. Знаю, я знаю, як робити, е- провірку пройде всю, е- без, без проблем. Це я кажу, як, бо знаю. Головне в кінці дати водички, коли вона наливається, піде суперово. Провірено. Так що дивимося завтра на ціни. Доброго дня. І ми на ринку. Це наш такий товарчик. І така красота є вже у нас. І у нас сьогодні по вісімдесят гривень. Кабачок тридцять, савойка тридцять, брокколі сто, пекінка тридцять. Ну і наша капуста, така гарненька молода, по тринадцять гривень. Бачите.
Огірочки шістдесят. В ціні тримається ще кабачок, огірок, тому що холодно на вулиці і слабо росте. Це до зелених. Думаю, свят, ну і далі подивимося, як воно буде, як погода себе покаже. А так, решта покажу, розкажу і скажемо, скільки ми за такий товар торганули. І пройдуся по цих цінах.
Черешня чи то вишня?
І така черешня, кажуть, сто гривень. Місцева. Старої Скваряви. Жо... Нова, нова Скварява, Жовківський район. Наш товар трошки йде помало, беруть. І любинські огірки по шістдесят. І картопля біла роса, та сорок п'ять сорок.
сорок п'ять, так.
Суниця так і є, півлітри сто п'ятдесят.
Може, ми в обідах останньому Люба.
І є малина п'ятдесят, а скільки а, агрос?
п'ятдесят, а малина я не знаю, каже.
Теж, а, каже, не знаю, п'ятдесят, да? Не знаю ціни ще, ясно. І є порічка, літрова, каже, п'ятдесят.
Е, казала мені.
І смородина теж
Ні, моя сорок, бо в мене мокра багато.
сорок, ага, а вишня
Вишня по п'ятдесят.
по п'ятдесят, добре. Яйця домашні хочуть по п'ять. І така квітка,
Квітка сто, той букетик сто.
то ясно. І бройлер, кажуть, по двісті за кілограм. І є баранячі роги, кажуть, двісті, бачите. І кажуть, полуниця по дев'яносто домашня. І ще є розсада. І така черешня по вісімдесят.
Вишня є, пане.
дві літри шістдесят. А сир
Сир сто двадцять,
сто двадцять, а сметана шістдесят.
шістдесят.
І домашнє масло триста гривень, а сир по вісімдесят.
Домашнє масло, дивіться, яке жовте. Сир по вісімдесят.
І такий товар. А примадонна скільки у вас? вісімдесят. А огірочок шістдесят. Чорниця сто гривень літра. А суниця пів літри сто тридцять теж, так. І тут знову є Скваляви, Жовківський район, така є черешня сто гривень.
Ви ж розумієте, що стільного молока.
Я зрозумів, бринза навіть кусичку є, а кусичку двісті п'ятдесят бринза, а кусичка.
Косичка двісті п'ятдесят, адигейський двісті двадцять.
Це самі робите?
Сама.
Поняв. А мед скільки?
А що це? Мед сто десять, а що ви знімаєте?
І є сир по сто, а сметана шістдесят, а молоко сорок п'ять.
І помалу у нас торг йде. Хочуть дешевше, звичайно, як завжди, але на ринку два, як кажуть дураки, один торгує, а один продає. Дивимося далі, що буде. І так, вже закінчення нашого ринку. Залишилося ще у нас капусти, головок вісім. Ще одна така залишилася. І чуть савойки. І ми торганули дві з половиною тисячі. Ну, і не вважає дріб, подрібно, подрібного.
Те, що я потратила.
Е, бо дешева капуста пішла, тринадцять не хотіли по десятки. Ну, але гурт все одно менш продається. Ще люди нам вишні передали, картоплі. Поїхали, а нам дали. Ну, а так, зараз, зараз скоро будемо збиратися. От таке маленьке відео я ще хотів показати вам в кінці, як я говорив. Торг невеликий, але ми ще не на, як говориться, ми ще не на своєму ще ні, тому що багато стоїть плівка, насіння, земля, земля яка? Земля на в касету набивали. І, звичайно, дуги, це все, воно гроші. Навіть поливання, і то йшло в бензин, електрика. От такий у нас результат. Але приємно, що хоч трошки щось продали. Сьогодні я мав сім паків. Кажу, ще менше пака лишилося. Ну, а далі будемо дивитися. По сорок така йде дядька, помив. Зрання пані починала з сотні, перейшла на вісімдесят, і який вже кошик. Другий, перший,
Навіть не знаю.
третій.
Два відра висипала.
Поняв. І ще сюди два. Ну, два кошика. Бачите, ось такий результат. Але то одні уїжджають, а другі приїжджають. І ціни постійно міняються. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Робимо донат хлопцям. Слава Збройним силам України. До побачення.